Що, кицюня, думав, з роботи прийдеш та будеш відпочивати?
Ага, конечно. Відпочив. Ось. Сливнякан покажу, скільки слив. Це капець. Всім доброго дня. Скільки вродило. Слив, такі дивдомахи повиростали. Ну, може. Хорошенькі. І відеречки покажи. Тож. Воно які.
Та у них всі крупненькі, гарненькі.
Ну, нічого. Зима спитає, хто що робив.
Да.
Потрібно працювати. Ти так мені не скажеш, що ми з цими сливами робити.
Чорнослив. Маринуватимем тиждень, 7 днів.
Ага.
Я потім рецепт зніму обов'язково.
Так може хоч винця поставимо, хай підброде.
А то винце поставимо, як вони ще трошки більше доспінуть. Вони ще такі тверденькі для винця. Для винця потрібно, щоб вони були переспівші.
Поставимо самогонний апарат, хоч.
А я не вмію.
Та я Я не вмію, бо ти ще з тобою наженемо, тут і хату підірвемо.
Тільки вино вмію.
Все таке високе, тут ще й такий пеньок трухлявий. Ой, точно не так піду, як усі, знаєш.
<laughs>
Капець. Кожен день, як отой, знаєте, риску життя.
Ну, це життя. Нічого, я тут на підстраховці, якщо що.
Ага.
Зловлю. <laughs>